Привіт, мене звати Жека Санін і з вами HiTech, останні новини техніки і технологій. Flappy Bird. Якщо ви не знаєте, що це, то це гра. Останнім часом вона стала дуже популярною і зараз ми спробуємо пройти її і дізнатися, чому. Блін. Давай, хоч 5, хоч 5, хоч 5. Блін. Та <clears throat> щось я відволікся. Так от Flappy Bird останнім часом стала дуже популярною серед смартфонів. Її за день скачували близько 3 мільйонів разів, а розробнику вона приносила 50 мільйонів доларів за день. Це просто як Gangnam Style серед смартфонів. Давайте подумаємо, чому. Та тому що вона страшенно складна. І хай новому поколінню не зрозуміти, як ми набивали рекорди в Gravity, набивали рекорди в Маріо, або хоча б пробували його пройти, або зробити фаталіті в Mortal Kombat, і тепер в них є шанс. Шанс зненавидіти світ, вбити всі нервові клітини і втратити сенс життя. Мабуть, розробнику надіслали стільки гнівних і негативних відгуків, що Нгуєн Хадонг вирішив просто видалити гру зі всіх джерел. На його думку, це вирішило всі проблеми. От тільки тепер люди погрожують вбити себе, якщо гру не повернуть, iPhone зі встановленою Flappy Bird продають в аукціонах в інтернеті, а люди і далі продовжують мірятися <clears throat> маю на увазі рекордами з проходження. Пишіть в коментарях, чи вважаєте гру крутою і скільки очок набили ви. А поки смартфони ще більше асоціюються з пташками, британські вчені, себто американські воєнні, вирішили придумати костюм залізної людини. Talos буде складатися з екзоскелету з датчиками екранів, які будуть виводити інформацію про стан людини, і спеціальної броньованої тканини, яка твердне через мілісекунди після удару. Але тут виникає багато питань. Питання перше. Над костюмом працювали десятки корпорацій, лабораторій, агентств, і серед них всіх не знайшлося жодного дизайнера. Де штучний інтелект, який буде тролити тебе? І чому костюм не розбивається на тисячу шматків від найлегшого удару, як це було в третьому фільмі? Коротше, якось це все не канонічно. І де взяти стільки геніїв, філантропів, плейбоїв і мільярдерів, щоб пілотувати такі костюми? А якщо на костюмі буде встановлений Android, бігати в ньому можна буде хіба що від розетки до розетки. Ну а для месників в реальному житті залишається знайти величезного зеленого мужика, скандинавського бога, сексуальну чіксу в чорному латексі, мужика зі щитом і мужика з луком. І тоді вони всі будуть шукати куб, кубик Рубика. Ну і, мабуть, це всі... Алло. Серйозно? Та ну не може бути. Сьогодні ж, блін, не 1 квітня. Nokia на Android?
А завтра що, третій Half-Life вийде чи що? Nokia, яку от-от з'їсть Microsoft, вирішила зробити просто відчайдушний крок – випустити аша смартфон на Android з жахливими характеристиками. Серед них дисплей з жахливим розширенням, жахлива камера на 3 мегапікселі, жахливий процесор на 1 ГГц, зате є дві сім-карти. Мабуть, Nokia вирішила зайняти ту нішу, де покупці не зовсім знають, що таке смартфон і що він вміє робити, але все одно купують смартфон. Але вона трохи з цим запізнилася, бо переважно такі люди купують iPhone і останні Galaxy. Nokia сильно підвищила би продажі свого смартфона, якби на ньому був встановлений Flappy Bird. Тоді навіть його ціна була б вищою, яка б вона не була на старті. Ну і оперативні новини. В новому iPhone може з'явитися дисплей зовсім без рамок, а може і не з'явитися. Ну а це були ті новини, про які варто розказувати. Якщо вам сподобалося, тицяйте лайк і підписуйтеся на канал. А якщо не сподобалося, вимкніть це відео, навіщо ви його взагалі дивитеся? Ну а з вами був Жека і HiTech. До зустрічі! От тільки люди тепер погрожують вбити себе, якщо гру не повернуть, iPhone зі встановленою Flappy Bird продаються на аукціонах. А далі я забув. Це знаєш, оцей твій сміх можна вставляти в ситкоми, коли там, наприклад, іде якийсь Гена Букін, і ти такий...
Тепер моя борода вся чешеться, бо борода чешеться завжди.
iPhone зі встановленою Flappy Bird продають на аукціонах в інтернеті. А далі я знову забув. Я знову рухаю тільки одним кутом губ. Як цей Сталлоне. Ну а з вами був Жака і HiTech. Підписуйтесь!